Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні у нас очередне розпакування ось такого відправлення. Прийшла посилочка в основній посилці, де було багато різноманітних посилок. Давайте відкриємо і подивимося, що на цей раз нам прислали китайці з Китаю. Як бачимо, целофановий пакетик з пупиркою. Обережно так відкриваємо. І всередині у нас ще один пакетик. І тут такі ось шкарпетки з лабубою. Тільки чомусь одні шкарпетки. Хоча должны бути було багато. Ось. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. По розмірам. Розмір шкарпеток двадцять сантиметрів длина і ширина вісім сантиметрів. От такі от шкарпеточки. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Всім бай!